Ви пара?
Ми пара.
Як ви познайомилися?
Е, Дивіться, ми навчаємося в університеті, я був в приймальній комісії, а вона вступала якраз.
А в якому університеті навчаєтесь?
Е, В Карпенка Карого на акторів.
Коли перший раз побачились, про що подумали?
Що він е, дуже заряджений, дуже веселий.
Ну, більше я ініціатор був просто в цьому, тому я її помітив, я почав зразу з нею знайомитись.
Скільки вам років?
Мені двадцять один.
А вам?
дев'ятнадцять завтра буде.
За що любите одне одного найбільше?
І вона дуже ніжна, дуже ніжна. Якщо по ній зараз так не здається, то здається, да, ну то це правда.
Здається. А ви його за що любите?
За все.
Ну скажи хоч трошки щось, ну.
Ти смішний. Ні, ну е, він теж дуже ніжний, і він дуже. Ну, все.
А яке у вас коріння?
Е, у мене тато в'єтнамець.
Скільки ви витрачаєте щомісяця на двох на життя в Києві, якщо ви разом живете?
Ми зараз актори тільки починаючі, і у нас нестабільні доходи, і тому, ну, як з'являться гроші, то ми все витрачаємо, а потім.
Ну, це в середньому.
Є гроші, ми кайфуємо, нема грошей, ми не кайфуємо. Витрачаємо десь, можливо, шістдесят тисяч гривень, да, в місяць.
Гривень. Що мотиваційного людям побажаєте, які шукають себе?
Люди, які шукають себе, продовжуйте і приймайте все, що з вами трапляється, як досвід.
Головне кайфувати, і все буде у вас дуже кайфово.
А, да, да. Кайфуйте. І не звертайте уваги на інших людей, на їх думку. Вообще пофіг.